Про стратегію розвитку України говорили в Сумах. Сьогодні в місто приїхали члени Несторівської групи. Це неформальне об'єднання сімнадцяти інтелектуалів та громадських активістів. Це політологи, соціологи та філософи і не тільки. Чотири роки тому вони створили групу, аби розробляти стратегічне бачення України. На зустріч у Сумах приїхали члени Несторівської групи Євген Глібовицький та Вікторія Бринза та запросили до себе сумчан, аби поговорити з ними про те, як же розвивати Україну та Сумщину, зокрема.
Якщо дивитися на відмінності між тим, що є зараз, і дивитися на те, куди би ми хотіли прагнути, то це в першу чергу нам потрібно більше відчуття безпеки для того, щоб ми могли вивільнити трошки можливостей і думати про розвиток. Це найбільша складність, яка є зараз. Тобто українці настільки перед е, зайняті виживанням і зайняті виживанням в широкому значенні цього слова. Тобто це не лише те, що поїсти і де взяти гроші, а те, що зі мною буде завтра, е, чи будуть мати змогу добре жити мої діти і так далі. І це в першу чергу потрібно забезпечити за допомогою цього відчуття безпеки, можливість для розвитку.
Суми – це дуже важливе місто, тому що Суми – це місто, з якого багато що починалося. Якщо ми згадаємо, наприклад, помаранчеву революцію, вона почалася з протестів сумських студентів. Якщо ми подивимося на процеси, які відбувалися впродовж останніх двадцяти п'яти років, то Суми були дуже показовим містом, де з одного боку було видно, що зміни, які відбуваються, відбуваються дуже важко. Це дуже важке, дуже виснажливе протистояння. З іншого боку, ми бачимо, що те, що стосується, наприклад, складу місцевого чи регіонального самоврядування, Сумська область є, напевно, однією з тих областей, які почувають себе краще, ніж інші.
Більше про стратегію розвитку України, проблеми та шляхи її розробки дивіться завтра о вісімнадцятій нуль нуль у програмі «Пряма мова» на ЮА Суми.